Міський проєкт під назвою «Хвиля. Управлінський кадровий резерв та допомога запорізьким закладам освіти із Японії». Про це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Цьогоріч вкотре стартував міський проєкт для лідерів освіти, які прагнуть отримати управлінські навички і стати каталізаторами змін. У цей навчальний рік він увійшов із оновленою назвою «Хвиля. Управлінський кадровий резерв», а також і концептом. Основну цінність, як говорять засновники Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, є соціальна згуртованість та сила спільноти. Адже вірять, що саме освітянська єдність допоможе повернутися до довоєнних показників якості в освіті, підтримувати їх наразі і підвищувати надалі. Більше у сюжеті Надії Пилипенко.
У Запоріжжі стартував проєкт «Хвиля. Управлінський кадровий резерв для амбітних освітян». Він спрямований на формування нової генерації лідерів в освіті, здатних впроваджувати інноваційні методи управління. Він допоможе педагогам, які прагнуть кар'єрного зростання, впроваджувати якісні зміни в школах та підвищувати їхню стійкість під час війни та післявоєнної відбудови.
З одного боку, ми як місцеве самоврядування, депутатський корпус, обласна адміністрація створюємо ті зміни і умови, які побудують безпечну екосистему освіти унікальну в місті Запоріжжя. Але бути змінотворцями – це саме ваша місія. Ваша місія – запалювати дитячі серця, надихати їх любити наш регіон, нашу країну. І я впевнений, що у такому складі це дійсно ми з вами разом зробимо.
Про концепцію проєкту розповіла директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Він має на меті модернізацію управлінського простору, ефективну кадрову політику та створення кейсу освітніх ініціатив, що сприятиме стійкості закладів освіти. Якісна освіта, соціальна згуртованість і відповідальне лідерство – головні сенси проєкту. Основною цінністю є сила спільноти, яка є ключовим фактором для дієвого та ефективного відновлення української освіти і найшвидшого повернення до довоєнних показників якості. Адже чим згуртованішими і сильнішими ми будемо зараз, тим швидше вдасться відновити якість результатів.
Соціальна згуртованість – саме це є найголовнішим сенсом а, даного проєкту. Бо ми плекаємо створити такий освітній простір управлінців, який буде нашою командою.
який буде фундацією для подальшого розвитку в освіті.
До хвилі долучилось півсотні амбітних освітян. Одна з них – пані Юлія. Зізнається, хоче залучати більше молодих педагогів до роботи в закладах освіти, а саме зробити це через співпрацю з вищими навчальними закладами.
Я дуже б хотіла, щоб в освіті з'являлося більше молодих і перспективних педагогів. І це проєкт, управлінський проєкт, який реально дасть можливість багатьом молодим перспективним педагогам, які є моїми колегами, учасниками цього проєкту, продемонструвати свої прогресивні погляди щодо освіти. І взагалі я вважаю, що цей проєкт дасть такий стартап, так, початок того, що ми зможемо впроваджувати і змінювати освіту на краще.
А от директор сімдесят сьомої гімназії має нову ідею для розвитку освіти. Ділиться, планує втілити новий проєкт в життя та в майбутньому масштабувати його на всю Запорізьку область.
Створення освітнього центру, який буде в закладах освіти саме з професійного напрямку, тобто уроки технологій поєднані з предметом фізика, інформатика, щоб це було досить цікаво і потужно.
На учасників проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» чекають тренінги та менторство протягом грудня та січня. У лютому наступного року відбудеться презентація авторських освітніх ініціатив і створення кейсу. Для десяти кращих учасників підготують відеорезюме. Також заплановано формування бази управлінського кадрового резерву Запоріжжя.
Від народу Японії запорізьким дітям. Інклюзивно-ресурсний центр по Хортицькому району отримав один мікроавтобус для перевезення маломобільних дітей. На обліку таких вихованців близько півтори тисячі. Нове спеціалізоване авто дозволить забирати дітей подібних центрів з дому та привозити до місця занять. Насправді автомобіль був гострою потребою, і це стало можливим завдяки реалізації програми фінансової допомоги від уряду Японії. Саме програма «Кусаноне» надає підтримку місцевим громадам у розв'язанні проблем, пов'язаних із базовими потребами життя, здоров'я та безпеки людини, або ж покращення соціальних умов. Також до інклюзивно-ресурсних центрів передали три кабіни для підвісної терапії з повним набором аксесуарів, а саме реабілітаційний стіл з регулюванням висоти, систему «Павук» та рейку із кронштейном. Благодійна ініціатива полегшить маломобільним дітям міста доступ до корекційно-розвиткових занять.
Це саме підвезення дітей, людей з маломобільних груп і підвезення до місць їхньої реабілітації, саме, наприклад, як до цього І Р Ц. По проєкту ми закупляли нову машину, нам виділили в рамках проєкту від Кусанону були виділені кошти на закупівлю. Ми, як ГО «Степ», проплатили нову машину, а також знайшли підрядника, який обладнав необхідним.
Це перша послуга. Ми довго цього чекали. Це дуже нам потрібно, тому що це розширить наші можливості, розширить оцю Безбар'єрний простір, який потрібно все більше розширяти. У нас діти є такі з важкими особливостями в розвитку, і вони цього дуже потребують. Це надасть якісну допомогу. Вони зможуть і як корекційно компенсуючі отримувати послуги, так і проходити діагностику тут.
А наступною буде рубрика «Інтерв'ю», в якій ми розкриватимемо особу освітян та лідерів в освіті не лише зі сторони їхнього професійного досвіду, але і як особистостей. І ми готові познайомити вас із героїною сьогоднішньої рубрики.
Мене звати Олександра Ясенєва, я музичний керівник та керівник театрального гуртка «Казкарик» закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» номер сто «Гармонія» Запорізької міської ради. Ще з дитинства я безсумнівно знала, що буду працювати з дітьми. Мій професійний педагогічний шлях розпочався в закладі дошкільної освіти номер сто «Гармонія» у вересні двадцять першого року. До цього я десять років працювала керівником театру юного глядача «Смайл» в Марганецькому палаці культури гірників. Саме досвід роботи у театральній сфері дав мені змогу з перших днів роботи у садочку «Гармонія» внести якийсь свіжий, теплий, творчий подих та нові креативні ідеї у організацію освітнього процесу. З Д О сто має чотири різновікові групи, три з яких інклюзивні. В закладі отримують знання вісімдесят дві дитини, десять з яких з особливими освітніми потребами. Я з великою любов'ю та увагою ставлюся до кожної дитини, намагаючись розкрити їх унікальний талант та розширити їх кругозір. Паралельно я долучаюся до професійних спільнот та до освітніх проєктів міста Запоріжжя. Я завжди прагну розвиватися та вдосконалюватись, маю активну життєву позицію. Завжди шукаю нові навички, щоб стати кращою версією себе. Є активною учасницею конкурсів та фестивалів міста Запоріжжя, де презентую свої ідеї та проєкти з Д О сто, спрямовані на розвиток освіти і культури нашого рідного міста. Для нас, як для педагогів дошкільних навчальних закладів, в першу чергу є важливим не тільки навчити дітей співати, танцювати, читати або рахувати, а й виховати з них справжніх людей – добрих, чуйних, толерантних.
Я думаю, що саме з дитинства у нас формуються основні якості та цінності, які супроводжують людину на протязі всього життя. В нашому закладі навчаються діти з особливими освітніми потребами, і ми виховуємо в дітях можливість сприймати один одного такими, які вони є, з їх індивідуальністю, з їх унікальністю та з їх особливостями. Ми створюємо для дітей інклюзивне, безпечне середовище, у якому діти почувають себе комфортно. Одним з яскравих прикладів є проєкт «Дітям про Україну», який ми розпочали ще у двадцять другому році. Він став справжньою пригодою, де діти можуть подорожувати різними куточками нашої країни та дізнаватися про історію, про звичаї, про традиції, про дивовижні пам'ятки архітектури та цікаві міста та місця, які є в нашій країні. Потім ми створили парціальну програму, яка називається «Україна єдина. Цінуймо і творимо». Ця парціальна програма вже отримала гриф від Міністерства освіти і науки України. Незважаючи на мій невеличкий педагогічний стаж, за ці три роки ми разом з моїми колегами створили три масштабних проєкти, авторами яких я являюсь. Це розвивальна програма для дошкільнят «Ранок у гармонії», це інтерактивна глядацька зала «Казкарик онлайн» і це відеожурнал «Дитячі кроки Україною». Я пишаюся тим, що мої авторські заняття розміщені на сайті МОН. Я пишаюся тим, що описаний досвід роботи зі створення програми «Ранок у гармонії» у цьому році на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» отримав золоту медаль. Я пишаюся тим, що педагоги кафедри дошкільна освіта та початкова освіта Запорізького національного університету активно використовують мої заняття з музичного мистецтва для освітнього процесу зі студентами. А також в цьому році я дуже пишаюся тим, що я увійшла у топ п'ятдесят найкращих педагогів дошкільної освіти України за версією Global Teachers Prize Ukraine. Гурток з розвитку українського мовлення засобами театралізованої діяльності «Казкарик» у закладі дошкільної освіти почав свою роботу у дві тисячі двадцятому році.
І навіть після введення воєнного стану в Україні він не припинив свого існування, а продовжив працювати у цікавому дистанційному форматі, перетворившись у віртуальний театральний простір, інтерактивну глядацьку залу «Казкарик онлайн», завдяки якому сучасна дитина може займатися театральним мистецтвом, не виходячи з власного будинку. Для цього їй потрібен лише гаджет, інтернет та творчий дорослий, який буде супроводжувати дитину у дивовижній подорожі театральним мистецтвом. «Казкарик онлайн» представлений у вигляді театральної сцени, на якій розміщені головні герої українських народних казок. За допомогою кліку на героя дитина зможе переглянути лялькову виставу саме з цим персонажем. Ще є розділ, який називається «Зал для репетицій». Ми його прозвали, так би мовити, тому що дитина може долучатися до занять зі сценічної мови, акторської майстерності, дізнаватися різноманітні цікавинки про різні види театрів, зазирнути за лаштунки сцени, дізнатися про десять найкращих театрів України, а також переглянути лялькові вистави за сучасними казками або послухати цікаві аудіоказки. Саме такий інноваційний підхід в організації дистанційної гурткової роботи З Д О сто в умовах кризи в Україні дав поштовх узагальнювати та створити цифровий ресурс «Казкарик онлайн» для дітей раннього, дошкільного віку та дітей з особливими освітніми потребами. Також ми створили інтерактивний практично-методичний гайд «Казкарик онлайн». Він створений для е, педагогів закладів освіти. В ньому є детальна інструкція, як можна користуватися та застосовувати інтерактивну глядацьку залу «Казкарик онлайн». Мене називають людиною святом. І це дійсно так. Моя суперсила полягає в тому, що я створюю казку і залучаю до неї всіх навколо. Ця суперсила дісталась мені від моєї матусі. Вона є для мене прикладом для наслідування. І саме вона виховала в мені любов до мистецтва та творчості. Я обожнюю створювати свята та ставити вистави для дітей та бачити їх щасливі очі. Ми разом з моїми неймовірними колегами створюємо неймовірні, яскраві заходи, в які ми вкладаємо душу та серце. І це не в залежності від того, це просто вечір розваг чи це масштабний захід для всіх наших вихованців та наших батьків.
За тринадцять років загального стажу я працювала з дітьми будь-якого віку, починаючи з дошкільнят і закінчуючи учнями старшої школи. І чомусь мені завжди вдавалося знайти до будь-кого з них якийсь особливий підхід. В цьому році я отримала диплом магістра за спеціальністю педагогіка вищої школи. І мені б хотілося спробувати себе у ролі викладача вищого навчального закладу. Можливо, через п'ять років ви будете брати в мене інтерв'ю як у викладача, наприклад, Запорізького національного університету.
На цьому я з вами прощаюсь до наступного випуску. Спокійного дня!